Прибрали дійсно блокування рахунків, але ми з вами про це вже теж говорили. Цей законопроект сам по собі виглядає як диверсія, тому що він ще не прийнятий. А він вже нашкодив державі України і в міжнародному плані, і в плані фінансово. Тому що лише за січень 2024 року вивели 27,4 мільярда мільярди гривень з рахунків. Це більший більший. Урон для фінансового сектору України аніж на початку повномасштабного вторгнення зробила Росія. Друге, коли наші з вами співгромадяни, які виїхали за кордон, почули, що будуть блокувати консульські послуги, вони пішли швиденько, переоформлювали свої паспорти на 10 років, і все, будуть там далі сидіти. Ми втрачаємо з ними зв'язок. Вони максимально будуть робити для того, щоб держава України їх загубила з поля зору. І чи повернуться вони потім, я не знаю. З кожним днем шанс на те, що вони повернуться, стає менший. Залишилась норма, залишиться, скоріш за все, норма щодо водійських прав. Тобто, можуть позбавити да. права керування керування керування, але що вже відбулося? У нас величезна кількість розлучень додатково з'явилась. Плюс в декілька разів збільшилась перереєстрація автотранспорту на близьких родичів, там на дружину, на на колишню дружину і тому подібне.